Мафіозі очолюють країну, і, звичайно, ніхто їх не міг притягнути до кримінальної відповідальності. І от в даній ситуації розкажу один такий випадок. У липні дев'яносто дев'ятого року газета «Голос України», газета Верховної Ради України, офіційна газета парламентського, офіційний орган парла-, парламенту України, публікує статтю «Голос України» п'ятсот тисяч доларів за голову депутата Омельченка, де були обнародовані матеріали, що група осіб, яка готувала моє вбивство. Маючи доказову оперативну інформацію,
Це тоді були шалені гроші. В мене перша зарплата була тридцять доларів.
та ну,
тридцять.
от я говорю, ну а, а, а за мою голову тоді пообіцяли п'ятсот тисяч доларів. І коли ці ма-, коли ця інформація стала відома нашим друзям, колегам у Службі безпеки України, от, а це якраз от, ішли вибори, президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, де на другий термін балотувався Леонід Кучма, який створив олігархічну мафіозну систему на державному рівні України за попередній час перебування його на посту президента п'ять років, було зроблено от таке от замовлення. Ми ще не знали, від кого могло воно йти. От. Але коли ці матеріали були обна-, публічно обнародовані на Верховній Раді України, показані оперативні матеріали, донесення агентурні і так далі. Коли до нас після цього з'явився, е, пенсіонер Комітету державної безпеки України, який працював свого часу на Рушки, був спеціаліст по зовнішньому спостереженню, і прийшов з заявою, що на нього вийшов діючий полковник Служби безпеки, який відправлений для роботи під прикриттям в адміністрацію президента Леоніда Кучми, і він його вербує, щоб він вів за мною зовнішнє спостереження, де буваю, в общем, всі мої установочні дані, і авансом видав йому гроші, долари. Причому долари всі були номер за номером йшло. Він прийшов з офіційною заявою, з цими, перед-, віддав ці, е, саме от, е, долари. Ми зробили депутатське звернення, направили Генеральному прокурору України його пояснення. От, е, до цього, до депутатського звернення, до його пояснення приклали ці долари. Саме все є в фотокопіях, все є в кни-, у, у книжці і так далі, все трохи затихло.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.